Погодинна оплата праці і, власне, зростання розміру оплати – це головні вимоги, які на мітингу оприлюднили активісти Ліберальної партії України. Варто зазначити, що перші кроки вже зроблені на всеукраїнському рівні.
Настав час, коли потрібно це питання вирішувати. Сьогодні до Верховної Ради подано законопроект сорок вісім сорок два Михайла Володимировича Опанащенка, голови Ліберальної партії України, який хоче підняти заробітну плату втричі, мінімальну заробітну плату, і ввести погодинну оплату заробітної плати.
Мітинг у Житомирі згуртував громадян різного віку та соціальних статусів. Люди прийшли на головний майдан міста, аби засвідчити свою активну громадську позицію і бути почутими обласною владою.
Звісно, актуально. А як, як з дитиною прожити на ту зарплату, яку дають, чи, чи виплати? От мене на дитину виплати триста вісімдесят п'ять гривень. Я можу прожити за них?
Пішла на мітинг, щоб боротися за справедливість, щоб у нашій країні було мирне небо, щоб наші дітки не помирали там на, на сході, щоб на, на нас звернули увагу як на людей. Ми хочемо працювати, жити під чистим небом, щоб наші діти в школу ходили мирно, щоб ми не боялись дитину повезти на море.
Підтримку такому мітингу висловили і відомі в області активісти, які переконані, змінювати соціальну ситуацію на краще слід маленькими поступовими кроками та рішучими діями.
Треба, щоб держава опікувалась і нами, тому що у нас і діти, і старі, і переселенці. Ми з свого кармана витаскуємо цю гривню і ділимось. Хай держава і з нами поділиться. Тому я за цей законопроект.
Активісти наголошують, підвищення заробітної плати має стати основним завданням держави, а принцип «людина понад усе» – змістом нової політики.